Осінь 2023-го. Адріатичне море. На західному узбережжі хорватського півострова Істрія місцевий дайвінг-центр воєнних інвалідів вперше приймає у себе українців. Серед них захисники Маріуполя та Бучі.
Ali isto tako jako je bilo
У 1991-му, коли у нас тривала війна, Україна була серед перших держав, які визнали незалежність Хорватії. І я пам'ятаю момент, коли нам озвучили це на передовій. Досі відчуваю мурашки на шкірі, коли згадую.
Sad se naježim.
Рене Ціповєц, колишній снайпер ХОС хорватських оборонних сил, військового крила Хорватської партії права на першому етапі війни за незалежність у 1991-93 роках. Бійці ХОС брали участь, зокрема, у обороні Вуковара у вересні 91-го.
Imamo posljedice.
Навіть зараз, 30 років по тому, я відчуваю наслідки того, через що довелось пройти на війні. Це, наприклад, підвищена пітливість. Навіть вночі ви мусите перевертати подушку іншим боком, інакше зранку наволочка буде мокрою. Постійна внутрішня тривога завжди присутня, і для заспокоєння найважливіше навчитися працювати сам із собою. Коли я спостерігаю за молодими хлопцями, з якими ми працюємо, я бачу себе.
Vidim sebe ovdje.
Сьогодні Рене керує усіма водолазами Державної служби цивільного захисту Хорватії. А 20 років тому він заснував дайвінг-клуб разом з військовими побратимами. Відтоді тут навчають ветеранів, що постраждали від війни, основним технікам дайвінгу, роботі зі спорядженням та пірнанню.
Дайвінг – це воно якби як про самодисципліну, про якби здатність регулювати своє якось дихання, ну, якби самозаспокоюватися, і це щось схоже на медитацію. Це заміняє, в частності, роботу, напевно, з психологом. Наразі в пошуку свого стилю, бо якби в мене одна рука, нога, воно по діагоналі, і щоб знайти свій стиль, типу, то це треба багато дуже практики, багато праці.
Михайло, сержант 95-ї бригади, учасник боїв під Ізюмом на Харківщині. Він став першим в Україні військовим, який отримав біонічний протез руки у центрі реабілітації Unbroken у Львові. Через півроку після занурення у Адріатичному морі Михайло знову зустрічається з хорватськими інструкторами вже у львівському басейні. Один з них – Боран Мартіч, який на початку 90-х пішов добровольцем на війну у 19 років, усі ці дні працює лише з ним, не відходячи ані на крок.
Я ніколи не зустрічався з таким випадком, як у Михайла. Він потребує особливого підходу. Коли ми тільки починали, у мене був навіть більший страх, ніж у нього. Коли я працював на фермі, де вирощували тунця, то багато спостерігав за технікою плавання, яку застосовують ці риби, а також їхньою поведінкою у морі. Я гадаю, це допомогло мені у випадку з навчанням Михайла. Його система рухів під водою схожа на техніку риби або навіть дельфіна. У басейні ми звільнились від усього зайвого і стали рибами.
U moru.
На початку я не вмів взагалі плавати, якби, і якби такий страх був перед водою, але більше страх був плавати якби на поверхні води. Якби. А коли з обладнанням всім, я розумію, я спробував, що я можу через нього дихати, все, то страха такого, ну, перед занурюванням немає. Пробував робити сальто під водою, це все дуже так мене захопило.
Разом з Михайлом у львівській частині проекту ресоціалізації через дайвінг беруть участь ще 10 ветеранів ЗСУ.
Я отримав кульові поранення в область живота. Були поранені в мене черевна порожнина. Я живу в центрі міста, і в мене трохи є моменти, коли я забагато людей, то трохи в мене визиває якийсь такий інколи дисонанс. Але коли ти в воді, ніхто тебе не тривожить, ніхто тебе не трогає, ти такий собі окей, все класно, ти нічого не чуєш, ніхто тобі не заважає, нічого тобі не жужжить, не летить. І це якийсь такий peaceful time для тебе самого.
Філіп Вішич – хорват, який багато років живе у Львові і створив тут сім'ю. Це він вперше запросив хорватських ветеранів-дайверів в Україну ще на початку повномасштабного вторгнення у березні 2022-го.
Ми маємо доню, яка зараз буде 9 років, Маю. І Майя була в Хорватії 1,5 року, йшла там в школу. І насправді ми її зберегли від всіх тих дуже таких, скажімо, страшних відчуття від війни. Тривог, вибухів, всіх тих картин, які є. Ну, я як хорват, який в тому всьому був 25 років тому, як молодий хлопець, 16 років. Я сказав дружині, десь 1 вересня наша Майя йде в школу в Україні. Наша Майя повинна зрозуміти, хто ворог. Вона повинна зрозуміти, як з тим ворогом жити до кінця свого життя. І цей ворог може бути активний, а може бути і пасивний. Але він завжди залишається таким, яким він є.
До кінця цього проекту хорватські інструктори та українські ветерани зустрінуться у воді щонайменше двічі. Імовірно, війна ще не завершиться, проте для них зцілення від неї вже почалося. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.